Місто обралося у крижані прикраси. Щоправда, радості від такої естетики мало здоровенні бурульки, снігові карнизи, загрозливе поєднання. Тим паче на вузькому засніженому тротуарі. Безумовно, це дуже небезпечно і необхідно звертати на це увагу відповідних служб, піднімати громадські, щоб дійсно звертали на це увагу, огороджувати, бо потім крайнього не знайдеш ніколи. Звичайно, що страшно, хоч там огороджено, здається, було. Там шнурок висить, здається, але все одно страшно йти. Інспекція з питань благоустрою ці питання контролює, нагадуючи підприємцям і балансоутримувачам будинків, що вони самі мають чистити власну територію. Щодо порушників, складають адміністративні приписи. Працівниками інспекції приписи абсолютно направлені в до всіх балансоутримувачів, які мають переважну більшість кількість житлових будинків. Це відноситься. Як приватні ЖЕО ЄРЦ, в першу чергу, тому що найбільший житловий фонд всі абсолютно письмовими приписами, попереджені про те, щоб по мірі можливості заказувати вишки і очищати. Бурульки, снігові намети на дахах у ЄРЦ кажуть, там де це можливо, бурульки збили, де ж не вдалося проблемні ділянки обгородили. Крім того, під особливою увагою тримають тротуари. Між тим самі мешканці, хоч і нарікають на крижані небезпеки. не проти допомогти комунальникам. Це гарна пропозиція. Це би треба то. Перейняти в деяких, напевно, є областях таке. Треба, напевно, все ж таки мобілізувати жителів міста, щоб вони самі себе рятували. Має служби, якщо хтось не може, то значить самі може збити. Я сам біля себе чисто під'їзд. Водночас пішоходи повинні самі дбати за власну безпеку, тож ігнорувати попереджувальні стрічки кажуть комунальники не варто.